Продовження кадетського скандалу. Кілька днів тому ми розповідали історію випускника кадетського корпусу, батько якого за власний кошт відреставрував церкву на території закладу. Керівництво військового ліцею гроші йому так і не повернуло. Причому мова йде про кругленьку суму – сімдесят сім тисяч доларів. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися особисто з чоловіком, який через власну доброту опинився заручником ситуації. Подробиці далі у сюжеті.
Кілька років тому пан Антон власним коштом відреставрував церкву на території Сумського кадетського корпусу, де навчався його син. Ремонт обійшовся тоді у сімдесят сім тисяч доларів. Каже, керівник закладу обіцяв гроші йому повернути. Проте відкупитися вирішив лише грамотою.
Я сказал, начать я могу, но надо заключить договор, потому что я меценатом не могу выступать. Я могу его сделать, но не за свои деньги. Но он сказал, что пятьдесят процентов денег у нас есть. А вторая половина нас обещали, будут давать. Что он дал слово офицера. Говорит, мы не политики, мы военные люди. Если военный человек сказал, он э, слово закон. Ну, я поверил.
Та не так сталося, як гадалося. Уже через місяць після початку робіт кошти у чоловіка закінчилися. Ліцей грошей так і не виділив. Пану Антону довелося влізти в борги. Каже, робив все, аби начальник кадетського корпусу допоміг влаштувати сина до університету.
Взяв деньги, под конец где-то осталось недели две, чтобы закончить. Он пришел уже так умоляв, что, пожалуйста, заканчивай, потому что э, именно лично Свидлов Юрий Иванович до меня подходил и говорил, что я хочу получить генерала, тогда он был полковником. Если я генералом стану, ты ж знаешь, я сыну помогу, он поступит и туда, и сюда.
Проте син пана Антона так і не вступив до жодного військового вишу. Більш того, навіть на Сумську військову кафедру його не взяли. Це при тому, що у хлопця червоний диплом кадетського корпусу.
Я говорю, в чем проблема, что не поступил? Говорит, был звонок от Юрия, Свидлова Юрия Ивановича, что ваш сын не поступил. И не только его сын. Все дети, которые от э, кадетского корпуса, родители через меня прошли, чтобы обратно не были зависимы.
Такої несправедливості чоловік стерпіти вже не зміг. За допомогою звернувся до очільника облдержадміністрації, одного із нардепів та генерального прокурора України. Тож проблема вийшла на всеукраїнський рівень. Наразі чоловік чекає відповідей і сподівається, що правда переможе. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Я ж нагадую, у п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять чекатиму у студії С Т С усіх учасників цього конфлікту, щоб у прямому ефірі обговорити, що ж насправді відбувається у кадетському корпусі. Долучитися до розмови запрошую усіх небайдужих. Під час ефіру ви зможете зателефонувати до студії і висловити свою думку.